Скільки саме людей входить в загін народної самооборони Тернопільщини, невідомо. Кажуть, що багато. А от біля Тернопільської облдержадміністрації щоночі чергує близько 15-20 чоловік.
Ми охороняємо нашу будівлю, щоб тут був спокій, щоб люди, які приходять на зустріч депутатів, щоб вони собі свою думку висловили, щоб ніхто їм не заважав. Тут у нас все спокійно, нема в нас ніякого супротиву. Зараз на той тиждень, прошлий тиждень було таке, що ми затримали двох чоловік. Той тиждень всі ночі все було спокійно.
З міліцією загони народної самооборони співпрацюють.
Вони нам допомагають. Якщо щось то є, якісь підозра, ми дзвонимо до них, вона вночі було таке, що то щось таке було недорозуміння. За 2 минути вони приїхали і ми тут все розібрали спокійно.
Охороняти громадський порядок не тільки біля Тернопільської облдержадміністрації, а й у всій області загони народної самооборони продовжуватимуть попри рішення суду.
Ми вважаємо, що поки що то, що вони, прокуратура говорить, вони говорять своє, а ми робимо своє. Ми їм не довіряємо, нашим судам ми не довіряємо. Прийде такий час, що ми їх поскидаємо, і воно до того йде. Ми будемо стояли тільки до перемоги.